У нашій тижневій главі ми знову продовжуємо наше знайомство з Авраамом і його дружиною Сарою і е, дізнаємося, що для цієї пари і, е, вочевидь, для Всевишнього мир у сім'ї має величезне-величезне значення. Настільки велике, що Бог навіть дозволяє собі е, приховувати е, деякі факти. У цій тижневій главі ми дізнаємося м, історію про те, що е, Сарі повідомляють, що у неї буде довгоочікуваний, довгоочікуваний син. У багатьох наших праматерів неможливість народити є перешкодою, від якої вони страждають і часто долають протягом їхнього життя. Сара дізнається, що у неї буде дитина, і говорить Богу. Вона починає сміятися. Тому його звуть Іцхак, тому що вона сміялася і каже, що не може такого бути. Я вже стара, і мій чоловік старий. Коли Бог звертається до Авраама, він говорить йому про те, що Сара сміялася і не вірила в те, що буде дитина, тому що вона стара. Не згадуючи про те, що е, Сара вважала, що її чоловік теж взагалі-то не молодий. Чому Бог прибирає цю фразу і е, не цитує її правильно? Наші мудреці в Талмуді пояснюють, що він так зробив для того, щоб Авраам не образився на Сару, що вона вважає його старим, і щоб зберегти мир у сім'ї. З цього ми бачимо, що цей мир, мир у сім'ї, відіграє величезну роль і є основною центральною цінністю, яку наші праотці доносять до нас, настільки важливою, що іноді можна навіть змінити дійсність або приховати щось, якусь справжню правду. У продовження цього ми зустрічаємося в цій тижневій главі з, напевно, однією з найважливіших історій, пов'язаних з юдаїзмом, а саме історією про жертвоприношення Ісаака. Беручи до уваги величезну, величезну цінність, яку сім'я має для Авраама, вимога пожертвувати свого єдиного улюбленого сина Іцхака є для нього нестерпною. І починається та сама дорога, яка веде до жертвоприношення Іцхака, і в результаті якої Іцхак врятований. Його не приносять у жертву. З'являється тварина, яку можна принести в жертву. Але, тим не менш, шлях пройдено, і цей шлях впливає в подальшому на всі стосунки в сім'ї, власне, руйнуючи її. Ми бачимо, що в наступній е, тижневій главі, яка називається «Життя Сари», про яку ми поговоримо наступного тижня, ми починаємо її з того, що Сара помирає. Що відбувається з Сарою протягом цієї історії? Чи знала вона про те, що її син буде принесений у жертву, чи вона не знала про це? Так чи інакше, вона не переживає цю історію, і ми бачимо, що вона помирає тут. І більше того, ми бачимо, що Авраам повертається після історії з жертвоприношенням Іцхака один.
Іцхак іде іншою дорогою, він залишається жити, але не йде разом зі своїм батьком. І наступного разу ми бачимо їхні імена разом. На похоронах Авраама, коли Іцхак приїжджає на похорони Авраама. Тобто, незважаючи на те, що Авраам, можливо, витримав якесь випробування, яке Бог йому дав, випробування міцності сім'ї, він не витримує. І з точки зору е, нашої інтерпретації, е, напевно, це одна з найскладніших історій. Е, багато мудреців і багато філософів намагалися знайти пояснення цій історії. Е, Еммануїл Кант просто каже, що Авраам повинен був сказати «ні». Це не той шлях, який він повинен був пройти. Кіркегор пише цілу книгу, яка намагається пояснити вчинок Авраама. І, зокрема, говорить нам, що е, дуже важко, коли ми говоримо в етичних категоріях, зрозуміти такий вчинок. Просто тут відбувається конфлікт між людиною віри та людиною етики, в якому етика відходить на задній план і не може змагатися з цим питанням. Мені завжди було дуже важко жити з цією історією, тому що, незважаючи на те, що Бог дає нам чітко зрозуміти, що Він не хоче жертви у вигляді власного сина, рятуючи Іцхака в кінці, саме ця вимога, з ним дуже важко жити. Я теж мама, мама дітей, які зараз вже досить дорослі. І е, треба сказати, що я почала дивитися на цю історію по-іншому, коли мої діти стали проходити відбір е, в армію, розуміючи, що скоро в цю армію вони підуть. І розуміючи, що все моє виховання, власне, привело до того вибору, який вони зараз роблять, служити в армії, е, брати на себе якийсь ризик, е, віддавати найкращі роки свого життя цій службі, службі народу, яка дуже важлива. І в певний момент для мене історія е, жертвоприношення Іцхака е, – це історія про взаємини між батьками і дітьми, і про той факт, що як батько потрібно визнати, що ми беремо відповідальність за багато виборів, які наші діти здійснюють часто свідомо. Однією з інтерпретацій є те, що Іцхаку вже було тридцять сім років, коли відбувалася ця історія, і що він насправді розумів, куди і навіщо він йде. Але, тим не менш, те, як ми їх виховуємо, там цих дітей, виховання, яке ми їм даємо, часто визначає е, той вибір, який вони роблять у дорослому житті. І, можливо, просто потрібно взяти за це теж відповідальність і зрозуміти, що це необхідна частина життя і необхідна частина життя е, батька, е, брати відповідальність за вибори, які в подальшому робиш ти або твої діти.